Ви заключили договор з Малькутом, ви знали, що це за людина, як це за людина. Якщо ви даєте доручення, ви знаєте, кому і ви його даєте.
А чого ви в орендаря землі запитуєте про дії забудовника?
Ви заключили договір з Малькутом? Так ви ж знаєте, що це за людина.
Що це за людина? Ви б запитали у там, цього чудака, якому ви заплатили гроші.
Ну ви з цим чудаком заключали договір.
А це не важливо,
Да, так він же пояснює, це не важливо. Чого ви не потребуєте в Грінтауна звіт, фінансовий звіт? Потребуйте.
А чого ви не требуєте?
А на що він нам? А він, ми не маємо, ми, це друга фірма, це ви члени цієї фірми. Це підробка, повністю підробка.
І це теж не ваша печатка, теж не ваш підпис.
Ну, а печатка сосканірована, що не бачите, вона навіть другої форми, що не бачите, вона овальна, від яйця.
Підете ви в Грінтаун шукати свої гроші. Ну, то вам пояснюють нормально, стоїть чепуха, яка та що-то знімає там. Ну, давай удаляй відео.
Ви що? Оце треба зняти. Оце треба зняти.
Цей договір був підписаний менеджером Малькута, і в нас є свідчення, і в рамках кримінальної справи це буде підтверджено, коли закінчувався рік, і РЕС сказав, що треба перепідключити договір для того, щоб продовжити на слідуючий рік. Підприємці це понімають. Малькута в цей день навіть не було в Житомирі. Він позвонив менеджеру, менеджер в себе на цьому підписала. І понесли в РЕС. От і все. Так що чого Мальку цей вам оригінал і нікого не дасть на експертизу, бо це підробка,
Тільки ваші слова.
Почекайте, і це теж не ваша печатка, теж не ваш підпис.
повністю підробка. Ну, а печатка сосканірована, що не бачите, вона навіть другої форми, що не бачите, вона овальна, від яйця.
Ми цього не бачимо.
Відкрийте очі.
Все, перестаньте.
Ви б запитали у там, цього чудака, якому ви заплатили гроші.
Ну ви з цим чудаком заключали договір.
А це не важливо, ви б звернулися до Грінтауна, дослухайте.
Да, так він же пояснює, це не важливо.
Ви б звернулися до Грін... Звертайтесь, будь ласка.
Звертайтесь в міліцію, звертайтеся, звісно.
Ви б звернулися до тої компанії.
В суд звертайтеся. Звертайтеся в суд.
Будівництво буде зупинено, хлопці, ви теж будувати не будете.
Так а що ви хочете тоді?
Що ви хочете? Малькут вам продавав квартири в 21-му році, 22-му, коли в нього не було ні одного документа.
Знаєте, ваша позиція тоді не зрозуміла. Ви хочете, щоб і будувалось, і щоб не будувалось, чи як?
Ні, почекайте.
Так а як?
Ми хочемо наші квартири, от що ми хочемо.
Так вам до Грінтаун треба звернутися. Він у вас кошти брав.
Ви просто переводите стрілки на Гринтаун.
Ні.
Один на одного.
Ні.
Ні, дивіться,
Ми не отримували грошей від
Що? Скоро.
дивіться, будова триває?
Грінтауна.
Ви ж бачите, триває, да?
Да, да, да. У договорі, почекайте, вибачте, будь ласка, я вас переб'ю.
Тобто є якийсь забудовник.
Я скажу так. Ви заключили договор з Малькутом, ви знали, що це за людина, як це за людина. Якщо ви даєте доручення, ви знаєте, кому і ви його даєте.
А чого ви, а може ви в міської ради запитаєте, чого вони виділили вообще землю, тому що там є ЖК Молодіжний, а він заключив договір з Малькутом.
Ну, далеко так ходити не будемо.
А чого?
Далеко так ходити не будемо.
Чого?
Ми не будемо.
Чого?
Ну дивіться, ну ви ж
Ви в орендаря
Це не моя
ну ви з ним теж
землі?
компетенція.
заключили договір.
Ви в орендаря землі запитуєте про
Да.
Ви заключили договір з Малькутом?
дії забудовника.
Так ви ж знаєте, що це за людина.
Да, да. Ми не знаємо.
Що це за людина?
Так ми не знали, що це за людина.
А чого ви не знаєте?
На довіру.
Откуда
Яку довіру? А тепер скажіть, де ви заключали договір з Малькутом?
Ми не знаємо, що ви за люди, якщо чесно.
Де ви заключали договір з Малькутом?
На Крошні?
На Крошні. А при чому тут оце відношення до Крошні? Ви зустрілись з ним на Крошні, ви зустрілись з ним десь там в кафе, ще десь, і купили квартиру на Богунії?
Ні.
Чого ви не потребуєте в Грінтауна звіт, фінансовий звіт?
Ними говорю.
Потребуйте.
А чого ви не требуєте звідти?
А на що він нам?
Нам не треба.
А він, ми не маємо, ми, це друга фірма, це ви члени цієї фірми.
А він не являється тим фірмою.
Ну він не являється, а ми являємося, то ви нам представляєте.
Почекайте, почекайте. Він мав право брати і в 21-му, і в
Що ти мене знімаєш?
Я
22-му.
Що ти мене знімаєш?
знімаю природу.
А чого ви тикаєте? Тикаєте? Я не зрозуміла, він вас пальцем не чіпав, чи ви його до лізете?
Він стоїть, мене знімає. Я зараз заберу в нього просто телефон, наша зустріч закінчиться.
Що Людина, що...
Підете ви в Грінтаун шукати свої гроші. Ну, то вам пояснюєш нормально, стоїть чепуха, яка то що-то знімає там.
Ну не треба, не робіть конфлікту ситуації, не робіть.
Ну, давай удаляй відео.
Ну хай не це.
Чого він має удалять, не лізь на...
Хай не знімає.
Ви що? Оце треба зняти. Озбороніть його! Знімайте, знімайте оце!